Це коптильний пакет з натуральною щепою дерева. Готуємо рибку з овочами. Беремо овочі і рівномірно викладаємо їх в пакет. Кидаємо в духовку і нехай коптиться. Ну що, розпаковка? Ммм, а пахне як. Ось така краса у мене вийшла. Дегустуємо. Мм. Соковита, смачна, ароматна. Просто вау! Тому, дівчата, не мучайтесь, переходьте за посиланням в шапці профілю та замовляйте коптильні пакети.